Йшла я йшла. Гуляла, гуляла півгодини, розповідала вам багато чого, наплела. Приходжу, дивлюся, хотіла монтувати відео. А нема того всього, не натиснула кнопку. Така зла. Думала, ну, вже маю відео нарешті. Та де? Вон прийшла подивитися на свій город. О, дивіться, скільки тут насипало гілок сухих з цього дерева. Треба буде прибирати. Моя яблунька жива, жива. Так, тут смородинка. Бачу, що хоче вже цвісти. Сливка. Дивіться, буду мати навіть трошки полуниці. Трошки вона порозросталась, бо я купила два кущі, то один прийнявся, один не прийнявся. І дивіться, скільки попускав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Трошки буду мати кущів. Тут треба буде маленьку підрізати. Вишня малесенька, щось не росте нічого. Ті туї, що я садила, вони такі нещасні, напевно, тут їм темно. Одна, вон, бачу, засохла зовсім. І друга засохла. Одним словом, таке собі. Йду додому, зараз вам покажу. У нас купа проблем назбиралося. Назбиралась купа проблем. Значить, у нас в квартирі, щоб гріти воду, є бойлер. Вже півроку назад ми його ремонтували, там Петро довго і нудно з ним мудохався. І що ви думаєте? Ну і нарешті вже прийшла його пора міняти. І ось він, нам привезли його. Ось такий бойлер. На 200 літрів. Великий, але вже якийсь більш сучасний. І коштує 3,5 тисячі з доставкою. Отут на горі ящичок. Це тільки що я забрала. Знаєте, що це є? Трутка для щурів. Тому що у нас тут є підвал. От я заходжу в підвал. І тут в підвалі, зараз тут щось, бачите, яке світло. Тут в підвалі в одного господаря є коморка така. І там в нього розвелися щурі. І вони таке наробили, що вони почали гризти всі підвали.
І чоловік каже, ні, то треба купити трутку і труїти. Ну і я купила ту трутку. Іду до хати. Змонтую зараз вам відео. То, що вийшло, то вийшло. Знаєте, говорила, балакала, сіла, заплакала. Так що дивіться відео. Усім доброго ранку. -2. 7:30. Отаке от робиться. Така мряка. Не думайте, що в мене камера брудна. Це от таке от робиться. 14 лютого вітаю усіх з Днем Валентина. Усім кохання. Кохання всім і здоров'ячка. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 14 лютого 24 року. Давно не знімала жодних відео. Ну, бо знаєте, якось зима, якось холодно, одразу стає темно, ми ще не встигли прийти додому, а вже темно. А це зараз іду з роботи і от бачу, що вже навіть якісь там <laughs> мушки літають. Настільки стало тепло. Я так думаю, на сонці градусів 12-13. А пише, що 8. Хотіла я сьогодні з вами поговорити. Мене питалися, як я почуваю себе після операції. Через тиждень вже буде 7 місяців з моменту операції краніотомії і трепанації, або трепанації черепа, так називається. І що я можу сказати? Значить, ще болить мене шов. Я відчуваю, так якби хтось там той шов взяв в руки і тако, знаєте, його тримав. Такий, відчуваю такі трошки, так якби хтось спазмував там в тому місці. Крім того, там, де причіплялися скоба така чіплялася, щоб тримати голову, щоб я на операції не рухалась. То в тих місцях проколу, от там найбільше мене турбує. Воно таке, знаєте, болюче, навіть доторкаюся, то болить. Це таке основне то, що з швом зв'язано. О, качечки.
Качечки. Я їх так люблю. Такі зелені шийки. У нас тут така річечка тече. До речі, вона така повноводна, що розлилася і деяким людям залила навіть підвали. Але не в нас, а там вона тече далі, і там недалеко село Чебіня і Боленчин, такі села. І вже позаливало підвали людям. Так вона розлилася. О, зелені шийки. Як шийка гарно блистить. Як вона головою крутить і блистить гарно. Дивіться, що я тут побачила. Тут навіть хрест є. Я навіть не бачила ніколи. Відпочивають мозги після роботи. Так, ідемо в другий бік, вертаємося. Ой, качка полетіла. Дивіться, люди такі свині. Взяли, привезли сюди возик. Ну і на що вони сюди його притащили? Ні, ну я в шоці взагалі. Притащили возик, помалювали його, поламали. Це десь вкрали десь. Свині, коротше. Крім того шву, ну це таке, що можна терпіти, знаєте, і це таке, що до того можна звикнути. Я відчуваю якісь, знаєте, так якби хтось брав таку, не знаю, як це навіть назвати, знаєте, в таку обертають такий целофановий мішок, обертають квіти, але не такий тоненький, а такий він твердий. І так якби воно скрипить, так якби хтось його минув брав. І так в лівому вусі скрипить. Я спочатку думала, що це наслідки від тої операції, що була в голові. Тепер я бачу, що воно від зміни положення має значення. Як я лягаю на правий бік, то я відчуваю той шум. Як я лягаю на лівий бік, то майже того шуму не відчуваю. Так набагато легше. І я так думаю, що це сталося тоді, коли я 5 годин лежала на операції і в той бік, на правому боці лежала. І мені в шийному хребті щось сталося. Я потім робила резонанс шийного хребта і показало, що там є якісь невеличкі грижі і так далі. Нейрохірург казав, що то не потрібно оперувати. Ну добре, але Йдеться про те, що мені то перешкоджає жити, той шум. Я записалася до реабілітолога. Нарешті до мене дійшло, що треба записатися до реабілітолога. І, скоріш за все, що я буду до нього ходити і він буде мене реабілітувати. Тому що я бачу, що я сама вправи роблю, роблю, але ті вправи нічого не дають. Ну, але нічого, я думаю, що я вам теж розповім про те, як я буду реабілітуватися, які я буду робити вправи і чи то допомагає. Один прийом у того реабілітолога коштує 120 злотих. І то недалеко від Хшанова, то Чембіня місто, там, де та рафінерія, власне, є, яка смердить. Я туди поїду і подивимося, чи мені то щось дасть. Бо, знаєте, я переживаю, чи то щось не в голові. А 26 лютого у мене повторний резонанс. І я буду знати, чи після операції в голові все добре. Я могла раніше зробити той резонанс, але в мене проблема така намалювалася. Хто дивиться моє відео, то знає. Десь поховалися всі мої вени. Через те, що, може, я поправилась. Я поправилась на 15 кілограмів, уявіть собі. Після тих двох операцій, які я мала. Мені давали гормони. Один раз давали 7 днів, другий раз давали теж 7 днів. І я просто на тих гормонах поправилася. Тому, можливо, через те, що жиром заплили вени, не можу взяти кров. Я прийшла, вони мені так кололи, кололи, що вкололи мені нерв. Мені по цілій руці пішов ток, струм. І я тепер боюся здавати кров. Ну нічого, 26 числа піду на СОР. Можливо, мені там візьмуть нормально і зразу катетер поставлять, щоб мені робили резонанс. Бо я буду резонанс робити з контрастом. І одразу вже, щоб я мала той катетер, бо то неможливо просто. Всі вени поховались, проблемка. Ну і як буде вже той резонанс готовий, я вам теж все розповім, чи там все добре. Ну і якщо там все добре, і потім я походжу на реабілітацію, зроблю зарядку на шийний хребет, і нічого не поможе, ну то будемо далі щось думати, може, треба буде оперувати той шийний хребет. Одним словом, старість не радість, одна болячка за другою, і це просто якийсь цирк на дроті. Здавалось би, діти виросли, ми тепер працюємо з чоловіком, все добре.
Забезпечені. Тільки тепер живи і радій. Ага, а тут на тобі одна болячка, друга, третя, десята. До речі, Петро теж прооперувався. В нього була пухлина в спині. Це, напевно, ми зробимо окреме відео. Він вам розповість, що там і як. О, бо я не буду вдаватися в подробиці, але скажу, що вже майже місяць пройшов. Все добре, загоїлося, пухлина не злоякісна, і це саме основне. Так що таке в мене сьогодні відео вийшло. Бажаю всім здоров'я, не хворіти і всього вам найкращого. Купила собі сьогодні новий беретик. Як вам? Такий жучок, павучок. Клас. 240 злотих. Один раз мені написали, що о, ти така стара, а берет з бомбончиком носиш. Ну, мені подобається, за що я зроблю? Така стара я. Так, треба ще білий светрик собі купити. Десь був, але видно, я все повикидала. Ось такий то беретик. Як вам? Файний? <laughs> Це на День Валентина.